Цього про Майнкрафт. А але на початку, якщо ви хочете більше відео про Майнкрафт на, на моєму каналі, підпишіться, поставте лайк та а напишіть шоку. Уючика, уючі емоджі в коментарях. То, як ви бачите, я знаходжусь в ось такому світі. Ну і тут якби тут таке село є. Але давайте поглянемо на сіди цього світу. Так, ну коротше, е, е, сід був Epic Game, тому зараз е, ми подивимось, чи це дійсно буде те себе село. Так, Epic Game сід є. Е, ну і подивимося, чи на, на нас буде чекати те себе село, що є там. То зараз в нас а Майнкрафт світ цей завантажиться і, і ми подивимось це. Так, ну спаун виглядає звичайно, але тут неподалік від нас є вишневий біом. Ми тому подивимося, що тут може в ньому бути. Невже те саме село? Дякую за перегляд, глядачі.